Can A I read your thoughts?
Чи може штучний інтелект читати ваші думки?
What was once fiction is now a complicated reality that raises questions about brain data.
Те, що колись було фантастикою, тепер стало непростою реальністю, яка підіймає питання щодо даних про мозок.
Also on the show, why is Meta deleting millions of Facebook accounts?
Також у випуску: чому Meta видаляє мільйони акаунтів у Facebook?
And can your private ChatGPT chats show up in a Google search?
Чи можуть ваші приватні чати ChatGPT з'являтися в результатах пошуку Google?
Plus, what is digital sovereignty?
А також, що таке цифровий суверенітет і чому він має бути важливим для вас?
And why should it matter to you? All this and more coming up on the show.
Яка найнепристойніша ідея спадала вам на думку останнім часом?
What's the most embarrassing idea that crossed your mind lately? Careful, A I might be able to read it, sort of.
Обережно, штучний інтелект може це прочитати. Ну, в певному сенсі.
Researchers have developed a device that can translate thoughts into words.
Дослідники розробили пристрій, який може перетворювати думки на слова, писати повідомлення, переглядати сторінки в інтернеті або навіть повністю керувати телефоном за допомогою думок може здатися науковою фантастикою, але це стає дедалі ближчою реальністю.
Writing messages, browsing the internet, or even completely controlling your phone with your thoughts might sound like science fiction, but it's increasingly becoming reality. Here's how it works. Researchers in Australia have created a special cap that reads brainwaves.
Дослідники з Австралії створили спеціальну шапочку, яка зчитує мозкові хвилі.
The person wearing it silently mouths words while reading a sentence.
Людина, яка її вдягає, беззвучно промовляє слова, читаючи речення. Це допомагає мозку чіткіше обробляти слова.
That helps the brain process the words more clearly.
At first, we use the deep learning model to translate the brain signals into the intended words.
Спочатку ми використовуємо модель глибокого навчання, щоб перевести сигнали мозку у потрібні слова.
Then an A I model converts thoughts into written language.
Потім модель штучного інтелекту перетворює думки на письмову мову.
We use the large language model to make match uh, the decoding words and make up for the error.
Ми використовуємо велику мовну модель, щоб зіставляти розшифровані слова та виправляти помилки.
Right now, the A I gets it right about seventy-five percent of the time.
Наразі штучний інтелект робить це правильно у сімдесяти п'яти відсотках випадків.
The goal is ninety percent.
Meta – дев'яносто відсотків.
Tech that translates brain activity is called a brain-computer interface, or B C I.
Технологія, яка перекладає активність мозку, називається інтерфейсом мозок-комп'ютер або бі сі ай.
The devices come as wearable caps, or tiny chips that are implanted into your brain.
Ці пристрої мають вигляд шапочки або крихітних чипів, які імплантуються в мозок. Наразі дослідження зосереджені на медичному застосуванні, і ми розглянемо це більш детально.
For now, the research is focused on medical applications, and we'll get to that in more detail.
Але спочатку, яку роль може відігравати бі сі ай у вашому житті?
But first, what role do B C Is play in your life?
Уявіть, що ви пишете електронного листа, переглядаєте соціальні мережі чи надсилаєте комусь текстові повідомлення, не торкаючись жодного пристрою.
Imagine writing an email, scrolling through social media, or texting someone without touching a single device. You might be able to share your thoughts directly without speaking at all.
Ви могли б ділитися своїми думками безпосередньо.
Sound futuristic?
Звучить футуристично?
In medicine, brain-computer interfaces have been tested with great success.
У медицині інтерфейси мозок-комп'ютер уже пройшли успішні випробування. Для людей, які паралізовані або втратили здатність говорити, ця технологія змінює життя.
For people who are paralyzed or unable to speak, this technology is life-changing.
Вона вже допомагає деяким пацієнтам користуватися комп'ютером.
It's already helping some patients use computers, express themselves, and regain independence.
І мова йде не лише про зчитування сигналів мозку.
And it's not just about reading brain signals.
Деякі бі сі ай також можуть стимулювати мозок, ніби вулиця з двостороннім рухом.
Some B C Is can also stimulate the brain, like a two-way street.
Ця методика, яка називається глибокою стимуляцією мозку, може допомогти запобігати епілептичним нападам.
This technique, called deep brain stimulation, could help prevent epileptic seizures by recognizing signals and sending stimulation to prevent them.
Вона розпізнає певні сигнали і надсилає імпульси, щоб не допустити їх виникнення.
Researchers are also exploring its potential to treat depression, schizophrenia, and addiction.
Дослідники також вивчають її потенціал для лікування депресії, шизофренії та залежності.
Of course, reading brain activity brings up some serious questions.
Звісно, зчитування мозкової активності викликає серйозні запитання. Де зберігаються дані про ваш мозок?
Where is your brain data stored?
І що з ними можуть зробити технологічні компанії?
Who owns it? And what could tech companies do with it?
Експерти занепокоєні відсутністю регулювання та ризиками надання надто великої влади технологічним корпораціям.
Experts are concerned over the lack of regulation and the risks of giving too much power to tech companies. Imagine getting ads based on your most private or even subconscious thoughts.
Уявіть, що ви отримуєте рекламу, яка базується на ваших найпотаємніших думках. Чи хотіли б ви, щоб компанія на кшталт Neuralink проникла у ваш мозок?
Would you really want a company like Neuralink or anyone else inside your brain?
Поділіться з нами своїми думками.
Let us know.
У першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Meta видалила понад десять мільйонів профілів у Facebook.
Meta deleted over ten million Facebook profiles in the first half of twenty twenty-five. Why?
Чому? Тому що ваша стрічка і ваша довіра піддаються атакам усіх видів спаму.
Because your feed and your trust are under attack from all kinds of spam. Let's break it down.
Давайте розберемося, що відбувається, що робить Meta і як ви можете покращити свою стрічку.
What's going on? What is Meta doing? And how can you improve your feed?
По-перше, давайте подивимося, які акаунти вже видалялися і продовжують видалятися.
First, let's have a look at what accounts were and still are being removed.
Meta заявляє, що вона націлена на три типи акаунтів.
Meta says it's targeting three types of accounts. First, accounts pretending to be celebrities or influencers, especially in finance or politics.
Перший – акаунти, які видають себе за знаменитостей або впливових осіб. Згадайте Ілона Маска чи Уоррена Баффета.
Think Elon Musk or Warren Buffett.
Фейкові акаунти з їхніми іменами вже використовувалися для шахрайства з мільйонами користувачів, яким нав'язували інвестиційні поради.
Fake accounts in their names have been used in the past to scam millions of users with fake investment advice. Meta is also targeting content thieves.
Meta також бореться з крадіями контенту.
These accounts just repost viral content from others without giving them any credit.
Ці акаунти просто перепощують вірусний контент від інших, нічого їм за це не віддаючи.
They are just banking on the likes and views.
І насамкінець Meta націлилася на акаунти, що поширюють сміття, згенероване штучним інтелектом, так зване ШІ-сміття.
And finally, Meta goes for accounts that push A I-generated junk or A I slop, such as spammy videos, memes, and auto-generated posts made to trick the algorithm and make money.
Це, наприклад, спам-відео, меми й автоматично згенеровані пости, призначені для того, щоб обдурити алгоритм і заробити гроші.
A recent study shows A I-created content has been pushed by Facebook's algorithm for a while, so the step seems overdue.
Нещодавнє дослідження показало, створений штучним інтелектом контент вже деякий час просувається алгоритмами Facebook.
Social media taking out the trash.
Соціальні мережі прибирають сміття. Як на мене, гарна ідея, але як Meta це робить?
Sounds like a good idea, but how does Meta do it?
Для боротьби зі спамом і фейковими акаунтами Meta використовує інструменти виявляння на основі штучного інтелекту.
To fight spam and fake accounts, Meta is turning to A I-powered detection tools. These systems can spot patterns in how fake accounts behave, like how often an account posts, what kind of language it uses, and whom it interacts with.
Такі системи здатні визначати закономірності в поведінці підозрілих акаунтів, наприклад, частоту публікацій, мову дописів і коло взаємодії.
They're also using machine learning models trained to detect impersonation and A I-generated content.
Вони також використовують моделі машинного навчання, навчені виявляти неавтентичні профілі та контент, створений штучним інтелектом.
If an account looks spammy, it might get deleted, demonetized, or otherwise penalized by having its reach reduced, for example.
Якщо акаунт виглядає як спамовий, його можуть видалити, демонетизувати або покарати в інший спосіб, наприклад, зменшивши охоплення.
It's not an easy job to do, though. Meta has to clean up Facebook without punishing real users.
Однак це непросте завдання. Отже, чи стане ваша стрічка кращою?
So will this make your feed better? Some creators are sounding the alarm.
Деякі автори б'ють на сполох.
They say Meta's automated content check could flag legitimate content by mistake, and in the end hurt real creators the most.
Автоматична перевірка контенту може помилково позначати легальні матеріали, і в результаті найбільше постраждають саме справжні автори. Інші заперечують, Meta має діяти, адже за даними компанії, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року існувало понад дев'яносто мільйонів фейкових акаунтів.
Others argue Meta has to act. According to the company in early twenty twenty-five, there were over ninety million fake accounts. So what can you do to improve your feed?
Отже, що ви можете зробити, щоб покращити свою стрічку?
Firstly, clean it up, unfollow spammy pages, report suspicious posts, and instead engage with creators you trust.
Приберіть сміття, відпишіться від спам-сторінок і натомість взаємодійте з авторами, яким ви довіряєте.
Support originality, like, comment, and share real content.
Підтримуйте оригінальність, ставте лайки, коментуйте та діліться справжнім контентом.
It helps push back against the noise. And be skeptical, especially of celebrity endorsements.
Будьте скептичними, особливо коли щось рекламують знаменитості.
If something sounds too good to be true, it probably is.
Якщо пропозиція звучить занадто добре, щоб бути правдивою, найімовірніше так воно і є.
Always verify before you click.
Уявіть, що ви звертаєтеся до ChatGPT по допомогу з чимось дуже особистим.
Imagine asking ChatGPT for help with something deeply personal. Now, now picture that exact conversation showing up in a Google search.
А тепер уявіть, що саме ця розмова з'являється в результатах пошуку Google.
That's exactly what happened in July, when some ChatGPT conversations were publicly visible online.
Саме це й сталося в липні, коли деякі діалоги ChatGPT стали загальнодоступними в інтернеті. У деяких випадках користувачів можна було навіть ідентифікувати за особистими даними, якими вони поділилися в чаті.
In a few cases, users could even be identified based on personal details they included in the chat.
У зв'язку з цим виникають запитання на кшталт: як дізнатися, що ваші дані були використані, і як безпечно користуватися ШІ-чат-ботами?
This raises questions like, how do you know if your data was implicated? And how can you use A I chatbots safely? But first, how did this even happen?
Як це взагалі сталося?
OpenAI провів експеримент, щоб полегшити пошук відкритих чатів, навіть у пошукових системах, таких як Google.
OpenAI ran an experiment to make shared chats easier to find, even through search engines like Google.
Ось як пояснив ситуацію представник OpenAI.
That's what an OpenAI spokesperson said. Here's the catch.
Але ось у чому проблема.
Users didn't realize that when they clicked share and created a link, that link could be indexed by Google.
Користувачі не усвідомлювали, що коли вони натискають «поділитися» і створюють посилання, це посилання може бути проіндексовано Google.
That means anyone could stumble upon it, even if the chat was about something private.
У більшості випадків людина, яка поділилася чатом, залишалася анонімною, але не завжди.
In most cases, the person who shared the chat stayed anonymous, but not always.
Деякі чати містили особисту інформацію, наприклад, профіль LinkedIn, що полегшувало ідентифікацію користувача.
Some chats included personal details, like a LinkedIn profile, making it easier to identify the user.
Залежно від того, що саме було оприлюднено, це могло мати серйозні наслідки – від сорому і репутаційних втрат до кіберзлочинів.
Depending on what was shared, this could have severe consequences: embarrassment, reputational damage, or even cybercrime.
Шахраї могли використати особисті дані для атак на окремих людей.
Scammers could use personal details to target individuals.
OpenAI відключила цю функцію.
OpenAI has now disabled the feature. New chats will no longer be indexed by search engines, but already shared links still exist, and they won't disappear from search engines overnight.
Нові чати більше не індексуються пошуковими системами, але вже поширені посилання й досі існують, і вони не зникнуть із пошукових систем за одну ніч. Як дізнатися, чи не торкнулося це вас?
How can you find out if you've been affected?
Ось що потрібно зробити.
Here's what to do. Check if you have any shared chats.
Перевірте, чи є у вас загальнодоступні чати.
Look for links you created. Then Google your chat titles to see if they show up in search results.
Знайдіть посилання, які ви створили. Потім погугліть назви ваших чатів, щоб побачити, чи з'являються вони в результатах пошуку.
Delete shared links if you don't need them. And in case you find one of your chats has been indexed, use Google's removal tool.
Скористайтеся інструментом Google для його видалення. Загалом дотримуйтеся наступних порад, щоб безпечно користуватися ШІ-чат-ботами.
In general, consider the following tips for using A I chatbots safely.
Не діліться своїми особистими даними, ніколи не вказуйте своє повне ім'я, паролі або фінансові дані.
Don't share your personal details. Never put your full name, address, passwords, or financial details.
Будьте обережними з завантаженням файлів, діліться лише тими файлами, які не містять конфіденційних даних.
Be careful with file uploads. Only share files that don't contain sensitive data. Clear your chat history regularly.
Регулярно очищайте сторінку чату, якщо платформа це дозволяє, видаляйте старі розмови.
If the platform allows it, delete old conversations.
І навіть якщо здається, що це занадто довго, щоб читати, ознайомтеся з правилами конфіденційності, дізнайтеся, як зберігаються ваші дані і чи використовуються вони для навчання моделей штучного інтелекту.
And even if it feels like too long didn't read, check the privacy guidelines of the tools you use. Know how your data is stored and whether it's used to train A I models. If so, you might want to opt out or not use the tool at all, because this ChatGPT incident most likely won't be a one-off.
Якщо так, можливо, ви захочете відмовитися або взагалі не використовувати цей інструмент. Це лише проблиск того, що на нас чекає.
It's a glimpse of what's coming.
Експеримент OpenAI – частина значно більших змін.
OpenAI's experiment is part of a much bigger shift. A I is changing how we interact with the internet.
ШІ змінює те, як ми взаємодіємо з інтернетом.
Whether we like it or not, more and more online content is now created, partly or entirely, by A I.
Подобається нам це чи ні, але дедалі більше онлайн-контенту створюється частково або повністю штучним інтелектом. Мільйони людей використовують ШІ-чат-боти як інструмент пошуку.
Millions use A I chatbots as a search tool. Google shows A I-generated summaries instead of linking to original sources.
У Google показує згенеровані штучним інтелектом резюме замість посилання першоджерела.
That means fewer people click through to the actual website.
Це означає, що менше людей переходять на справжній веб-сайт.
One tiny example, those who publish written content online need to write in a particular way so that A I will pick it up and feature it.
Один крихітний приклад. Тим, хто публікує письмовий контент в інтернеті, доводиться писати, дотримуючись певного стилю. То що ж нам із цим робити?
So how do we deal with this? Can we protect ourselves from the bad consequences of the A I revolution?
Чи можемо ми захистити себе від поганих наслідків ШІ-революції? На глобальному рівні ми бачимо дві дуже різні стратегії.
Globally, we are seeing two very different strategies.
У США уряд Дональда Трампа дає розробникам ШІ повну свободу дій.
In the U S, Donald Trump's government is giving A I developers free rein.
Така ідея полягає в тому, що регулювання стримує інновації, а ринок підштовхне компанії до саморегулювання.
The idea is that regulation stifles innovation and that the market will push companies to self-regulate.
У Є С основну увагу зосереджено на захисті користувачів, запобіганні упередженості та забезпеченні підзвітності технологічних компаній.
In the E U, the focus is on protecting users, preventing bias, and ensuring the accountability of tech companies. The new A I Act sets clear rules for developers and aims to ban high-risk practices.
Новий акт про ШІ встановлює чіткі правила для розробників і спрямований на заборону ризикованих практик.
What do you think? Should A I be more tightly regulated, or should innovation come first?
Що ви думаєте про це? Чи слід більш жорстко регулювати штучний інтелект?
How dependent is your country on big tech nations like the U S and China?
Наскільки ваша країна залежить від великих технологічних держав, таких як США та Китай? Керівниця служби кібербезпеки Німеччини Клаудія Платнер щойно визнала те, що мало хто готовий сказати вголос.
Germany's cybersecurity chief, Claudia Plattner, has just admitted to something that few are willing to say out loud.
Наразі Німеччина не може досягти цифрового суверенітету.
For now, Germany cannot achieve digital sovereignty. In an age of cyber warfare, that's not just a tech issue, it's a huge liability for national security.
В епоху кібервійни це величезна небезпека для національної безпеки. Отже, що може піти не так і чи можливий цифровий суверенітет?
So what can go wrong? And is digital sovereignty possible?
По-перше, давайте з'ясуємо, що це означає.
First, let's be clear about what it means.
Цифровий суверенітет означає, що нація контролює власні технології, дані та цифрову інфраструктуру, ніякої залежності від іноземних держав.
Digital sovereignty means a nation controls its own technology, data, and digital infrastructure. No reliance on foreign powers.
Але ось незручна правда: більшість країн, включно з Німеччиною, покладаються на чипи іноземного виробництва, закордонні хмарні провайдери та програмне забезпечення, яке вони не можуть повністю перевірити чи контролювати.
But here's the uncomfortable truth. Most countries, including Germany, rely on foreign-built chips, cloud providers overseas, and proprietary software they can't fully inspect or control. That's like building your national defense on someone else's servers and hoping they never pull the plug.
Це все одно, що будувати національну оборону на чужих серверах.
Here's an example with drastic consequences.
Ось приклад із драматичними наслідками. У дві тисячі двадцять другому році Росія почала атакувати комунікаційні мережі України в ході свого повномасштабного вторгнення в країну ракетами, кібератаками та захопленням телекомунікаційного обладнання.
In twenty twenty-two, Russia started attacking Ukraine's communication networks amid its full-blown invasion of the country, with missiles, cyber attacks, and by seizing telecom gear. Ukraine's military turned to Elon Musk's satellite internet Starlink as a lifeline.
Рятівним колом для українських військових став супутниковий інтернет Starlink Ілона Маска.
It became the backbone of their battlefield communications.
Він став основою їхньої комунікації на полі бою. Однак, за деякими даними, Маск наказав відключити Starlink в деяких частинах України під час двох ключових військових подій у дві тисячі двадцять другому році.
However, some reports suggest that Musk ordered the shutdown of Starlink in parts of Ukraine during two key military events in twenty twenty-two. Musk himself denies the claims.
У цьому небезпека технологічної залежності.
That's the danger of tech dependency.
Якщо ваша критична інфраструктура, платіжні системи, енергосистема або військові комунікації покладаються на технології, які ви не можете полагодити або замінити самостійно, ви даєте комусь іншому потенційний вимикач.
If your critical infrastructure, payment systems, energy grid, or military communications rely on tech you can't fix or replace yourself, you've given someone else a potential kill switch. Cyber warfare isn't just about destroying digital infrastructure, though.
Однак кібервійна – це не лише знищення цифрової інфраструктури, вона також полягає в затопленні ворожих країн брехнею.
It's also about flooding enemy countries with lies.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року на тлі ескалації напруженості між Індією та Пакистаном дезінформація в інтернеті стала окремим полем бою.
In May twenty twenty-five, amid escalating tensions between India and Pakistan, online misinformation became its own battlefield. Deepfakes, A I-made images, fake statements, recycled war footage, all that spread on X, WhatsApp, Facebook, Instagram, and YouTube.
Діпфейки, зображення, створені штучним інтелектом, фейкові заяви, перероблені військові кадри – все це поширювалося в X, WhatsApp, Facebook, Instagram та на YouTube.
You might ask, what does that have to do with digital sovereignty?
Яким чином це стосується цифрового суверенітету?
Well, these platforms are all U S-based. Their rules decide what stays online and what gets deleted.
Що ж, усі ці платформи базуються в США. Їхні правила визначають, що залишається в мережі, а що видаляється.
Yes, they're supposed to follow local laws, but in a fast-moving troll campaign, the damage can happen before anything is taken down.
Але в умовах стрімких троль-компаній шкода може бути завдана ще до того, як щось буде видалено.
But can digital sovereignty be achieved at all?
Втім, чи можна взагалі досягти цифрового суверенітету? Справа в тому, що якщо говорити про програмне та апаратне забезпечення, США – провідна країна у світі.
Fact is, when it comes to software and hardware, the U S is the leading nation worldwide. Building a complete national infrastructure is nearly impossible for most countries without relying on U S tech in one way or another.
Для більшості країн майже неможливо побудувати повноцінну національну інфраструктуру, не покладаючись на американські технології в той чи інший спосіб.
German cybersecurity chief Claudia Plattner argues that U S companies are ten years ahead in terms of the necessary investments in technology.
Керівниця німецької служби кібербезпеки Клаудія Платнер стверджує, що американські компанії на десять років випереджають інші, однак останнім часом Китай став серйозним конкурентом США, особливо у сфері виробництва чипів і штучного інтелекту.
However, China has become a tough competitor to the U S recently, especially in the field of chip production and A I.
Згадайте хоча б шалений успіх китайської моделі штучного інтелекту DeepSeek.
Just think of the massive success of Chinese A I model DeepSeek. The big tech players are first and foremost private companies, but they might be open to granting governmental requests in the current political climate, some argue.
Великі технологічні гравці – це насамперед приватні компанії, але в нинішньому політичному кліматі вони можуть бути готові задовольняти запити урядів, вважають деякі експерти.
Claudia Plattner's own agency works with Google.
Власне агентство Клаудії Платнер працює з Google.
Critics in Germany call this Критики в Німеччині називають це безвідповідальністю, кажучи, що це дає уряду США безкоштовні додаткові важелі впливу.
Saying it hands the U S government extra leverage for free. While total digital independence is nearly impossible in a connected world, unless you follow China's lead and wall off your internet, governments worldwide must protect critical technological infrastructure.
Хоча повна цифрова незалежність майже неможлива в нашому взаємопов'язаному світі, уряди в усьому світі повинні захищати критично важливу технологічну інфраструктуру.
That protection is vital for the safety of their citizens.
Цей захист є життєво важливим для безпеки їхніх громадян.
That's all from me today.
А на сьогодні це все.
Bye and see you next time.
До наступної зустрічі!